Перший день жовтня і погода знову здивує. Після прохолодного дня ввечері зайде м'якше повітря, тож у кількох містах ніч виявиться теплішою за день. Хмарна ковдра утримає це тепло до ранку. А ще в одному з центральних регіонів можливий мокрий сніг. Де саме, розкажу за мить. На Київщині температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс трьох. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, проте опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс один. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На Чернігівщині температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим, дощу не прогнозується. На Сумщині температура вдень буде п'ять градусів тепла, а вночі плюс вісім градусів. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Прогнозується повна хмарність з невеликим дощем. На сході. На Харківщині температура вдень складе три градуси тепла, а вночі буде близько плюс дев'яти. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, очікується дощ. У Донецькій області температура вдень і вночі становитиме десять градусів тепла. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується хмарна погода без суттєвих опадів. На Луганщині температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується майже суцільна хмарність без значних опадів. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтеся та ставте лайки. А якщо вже з нами, дякуємо, що ви тут. На Миколаївщині температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. День буде похмурим з повною хмарністю. У Херсонській області температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Прогнозується хмарна погода з можливими короткочасними опадами.
У Запорізькій області температура вдень досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс десять градусів. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься майже повна хмарність без дощу. На Кримському півострові температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде частково хмарним, без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе п'ять градусів тепла, а вночі буде близько нуля. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю та невеликим дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде шість градусів тепла, а вночі плюс три. Вітер слабкий до двох метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність з дощем. У Тернопільській області температура вдень підніметься до шести градусів тепла, а вночі очікується плюс два. Вітер східний, швидкість три метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, прогнозується невеликий дощ. У Чернівецькій області температура вдень складе сім градусів тепла, а вночі плюс два. Спостерігатиметься повна хмарність з невеликим дощем. У Закарпатській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Очікується хмарна погода з можливими короткочасними опадами. У Рівненській області температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс три. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, опадів не прогнозується. На Волині температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, без дощу. На Хмельниччині температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі буде плюс один. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода з повною хмарністю. У центральних областях, у Кіровоградській області, температура вдень і вночі складе п'ять градусів тепла. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, можливі слабкі опади. У Полтавській області температура вдень становитиме три градуси тепла, а вночі підніметься до плюс семи. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Очікується повна хмарність з можливим мокрим снігом. У Черкаській області температура вдень і вночі буде п'ять градусів тепла. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується похмура погода з невеликими опадами.
У Дніпропетровській області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі плюс два. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, можливий слабкий дощ. Ось так розпочинає свій шлях жовтень, прохолодний, дощовий, із першими ознаками зими. Дякуємо, що провели цей час з нами. Вдягайтесь тепліше, бережіть себе і побачимось вже завтра.